Добрий день, друзі! На цьому уроці ми вивчаємо властивості правильних многогранників. На уроці ми дадимо означення правильним многогранникам, розглянемо їх властивості та знайдемо умову існування правильного многогранника. Як вам вже відомо, у планометрії правильний многокутник – це многокутник, у якого всі сторони та кути рівні. Так само ми можемо дати означення правильному многограннику. Правильний многогранник – це многогранник, у якого всі грані рівні правильні многокутники та всі вершини рівно віддалені від деякої точки, яку називають центром правильного многогранника. Існує інше означення правильного многогранника, яке відрізняється від першого. Правильний многогранник – це опуклий многогранник, у якого усі грані рівні правильні многокутники, та у кожній вершині сходиться одне і те ж число ребер. Тобто, з означення правильного многогранника випливає, що правильний многогранник складається з однакових рівних правильних многокутників, та в кожній вершині сходиться однакове число ребер. Відповідно, всі ребра правильного многогранника рівні, а також рівні всі двогранні кути, що містять дві грані зі спільним ребром. Більш того, рівними будуть многогранні кути при кожній вершині такого правильного многогранника. Але виникає питання, які правильні многокутники можуть бути гранями правильного многогранника? Та скільки граней можуть мати правильний многогранник? На ці питання ми будемо шукати відповідь. Як відомо, існує нескінченно багато видів правильних многокутників. Це випливає з того, що кількість сторін правильного многокутника може бути будь-яким натуральним числом, не меншим трьом. Проте видів правильних многогранників існує всього 5. Не існує правильного многогранника, гранями якого є правильні многокутники, якщо число їх сторін 6 або більше, тобто n більше або дорівнює 6. Літерою n будемо позначати кількість сторін правильного многокутника, з якого ми будемо складати правильний многогранник. Проаналізуємо це ствердження і прийдемо до такого ж висновку.
Для правильного многокутника, якщо кількість сторін більше або дорівнює 6, кут вершини буде не менше 120 градусів. Тут є формула для кута вершини правильного многокутника. Якщо ми цю формулу підставимо n дорівнює 6, то отримаємо 4 поділити на 6 та помножити на 180 градусів. І якраз буде 120 градусів. Якщо ми будемо збільшувати кількість сторін многокутника, то буде збільшуватись і кут вершини. Взагалі, коли n прямує до нескінченності, то альфа буде прямувати до 180 градусів. І так, перше, якщо ми будемо брати, наприклад, правильно шестикутник, то кут вершини буде мати 120 градусів. Але у кожній вершині многогранника повинно бути не менше трьох кутів. Тобто з кожної вершини виходити не менше трьох ребер. Інакше ми не зможемо скласти тривимірний об'єкт. І от ми маємо, якщо складаємо многокутник з шестикутник, многогранник з шестикутників, то в кожній вершині повинно бути три плоских кута по 120 градусів. Тобто вже маємо 360 градусів суму кутів кожній вершині. А це стає неможливим для створення многокутника. Сума всіх плоских кутів при кожній вершині опуклого многогранника повинна бути менше 360 градусів. Відповідно, навіть для шестикутника ми не можемо скласти правильний многогранник. Отже, не існує правильного многогранника, гранями якого були правильні n-кутники, якщо n більше або дорівнює 6. А що залишається? Менше 6 – це 5, 4 та 3. Менше 3 бути не може. Тому що з двох відрізків ми не складемо многокутник.
Отже, тільки правильні трикутники, чотирикутники та п'ятикутники можуть бути гранями правильного многогранника. Але залишається питання, чи існують правильні многогранники з такими гранями і скільки граней вони мають. Відомо, що найменше можливе число граней для многогранника – це 4. Для того, щоб відповісти на це питання, ми використовуємо теорему Ейлера. Ми її розглядали на початку цієї теми. Нагадую, що теорема Ейлера стверджує, що у будь-якому опуклому многограннику сума числа граней і числа вершин на 2 більше числа ребер. Тобто, якщо ми позначаємо кількість граней літерою G, вершин V та ребер R, то маємо формулу G плюс V мінус R дорівнює 2. За допомогою теореми Ейлера отримаємо відповідь на питання, які правильні многогранники можуть існувати. Нехай кількість ребер правильного многогранника, що виходить з однієї вершини, дорівнює n. Літера N – кількість ребер, які виходять з однієї вершини. Кількість ребер, а значення правильного многогранника однаково, не змінюється для кожної вершини. Для кожної вершини це одне і те ж число. Друга величина у нас залишається літера N, це кількість сторін в правильного многокутника, з яких ми будуємо правильний многогранник. Ми визначили з попереднього аналізу, що n може бути 3, 4, 5. Тільки з трикутника, чотирикутника та п'ятикутника ми можемо зробити правильний многогранник. Тепер ми знайдемо G кількість граней і V кількість вершин через ці величини M та N. Оскільки кожне ребро сполучує дві вершини, і в кожній вершині сходиться M ребер, то 2 помножити на R буде дорівнювати M помножити на V. І друге, оскільки кожне ребро многогранника міститься у двох гранях, тоді кількість граней помножена на кількість сторін многокутника повинна дорівнюватися 2 помножити на кількість ребер. Цих двох виразів ми отримуємо. З першого отримуємо, що кількість вершин дорівнює 2 помножити на кількість ребер і поділити на кількість Ребер, які виходять з кожної вершини. Та Г, кількість граней многограннику, дорівнює 2 помножити на кількість ребер та поділити на кількість сторін в многокутниках n. Ці величини ми підставляємо в теорему Ейлера замість G та замість V. Можна скоротити на 2 помножити на R та отримаємо вираз, який позначений червоним кольором. Одиниця поділити на N, додати одиниця поділити на M, мінус 1 друга і дорівнює 1 п'ята. Так як R у нас ребра. Так як кількість ребер може бути тільки додатною, то відповідно цей вираз повинен бути додатним, більше нуля. Тепер ми проаналізуємо. Ми вже з'ясували, що n може бути 3, 4, 5, тобто трикутники, чотирикутники та п'ятикутники. І знайдемо для цих величин, скільки може бути m, кількість ребер, які виходять з кожної вершини правильного многогранника. Підставляємо спочатку n дорівнює 3, тобто ми будемо складати правильний многогранник з трикутників, з правильних трикутників. Маємо такий вираз. Одиниця поділити на 3 мінус 1 друга дорівнює мінус 1 шоста. 1 м мінус 1 шоста – це одиниця поділити на r, і головне, це повинно бути більше нуля. M – натуральне число. Існує тільки три натуральних числа. Нагадую, що m не може бути менше 3, воно може бути 3 або більше. І відповідно, якщо ми беремо m равно 6, то отримаємо 0, і це неможливо. Кількість одиниця поділити на r строго повинна бути більше нуля. Наступне число 5. Підходить, одиниця поділити на 5 мінус 1 шоста буде додатним числом. 4 теж підходить та 3 підходить. Менше 3 бути не може. M. Маємо, що коли ми складаємо правильний многогранник з правильних трикутника, то можливо три випадки. Кількість ребер, які виходять з кожної вершини, 3, 4, 5. Так маємо вже три різних правильних многогранника. Наступний випадок: будемо складати правильний многогранник з чотирикутника.
правильних чотирикутника з квадратів. Підставляємо замість n 4, маємо 1 четверта мінус 1 друга, отримаємо мінус 1 четверта. І знаходимо m, щоб виконувалась нерівність. 4 не підходить, підходить 3, у нас є обмеження, менше 3 не може бути. Тому тільки один випадок. Коли ми складаємо з квадратів правильний многогранник, може бути тільки випадок, коли кількість ребер, які виходять з кожної вершини, дорівнює 3. І останній випадок: складаємо з правильних п'ятикутників, n дорівнює 5, підставляємо 1 п'ята мінус 1 друга, отримуємо мінус 3 десятих. І для цього випадку теж маємо тільки один випадок. M дорівнює 3. Коли ми складаємо з п'ятикутника, то теж може бути з кожної вершини виходити тільки 3 ребра. І так маємо 5 різних правильних многогранників. З трикутників n дорівнює 3, кількість ребер, які виходять з вершини, 3, 4 або 5. З квадрати, правильні чотирикутники, кількість ребер, які виходять з вершини, 3, та п'ятикутники. Кількість ребер, які виходять з кожної вершини, теж дорівнює 3. І, відповідно, маємо 5 правильних многогранників, які зараз розглянемо подробно, докладно. Таким чином, теорема Ейлера дозволяє існування наступних правильних многогранників: тетраедр, октаедр ікосаедр, які складаються з різних кількості правильних трикутників. Куб, який складається з 6 правильних чотирикутників, та додекаедр, який складається з 12 правильних п'ятикутників. На рисунку показано тетраедр. Він складається з 4 правильних трикутників. Кількість ребер, які виходять з кожної грані, дорівнює 3. Загальна кількість ребер 6. Загальна кількість вершин 4.
Наступні правильні многогранники – це куб і додекаедр. З кожної вершини куба і додекаедра виходять по три ребра. Куб складається з шести правильних чотирикутників, тобто квадратів. Додекаедр складається з 12 правильних п'ятикутників. Кількість вершин в кубі 8, в додекаедрі 20. Октаедр і ікосаедр складаються з трикутника, як і тетраедр. Октаедр складається з 8 правильних трикутників, а ікосаедр з 20. В тетраедрі кількість ребер, які виходять з кожної вершини, дорівнює 3. В октаедрі 4, а в ікосаедрі 5. Кількість вершин в октаедрі 6, в ікосаедрі 12. Властивості правильних многогранників добре знали і часто використовували античні математики та філософи. Для сучасної же науки многогранники цікаві як носії багатьох видів симетрії та тим, що багато кристалів мають форму правильних многогранників. Наприклад, форму куба мають кристали кухонної солі, алмази кристалізуються у формі октаедрів, а кристали залізного колчедану мають форму додекаедра. Властивості правильних і похідних від них многогранників використовують архітектори і будівельники, художники і дизайнери, інженери і конструктори, які створюють просторові конструкції, а також використовуються у кристалографії та інших науках. Кожен правильний многогранник, крім тетраедра, має центр симетрії, а також кілька осей і кілька площин симетрії. Правильний же тетраедр має 3 осі симетрії та 6 площин симетрії. Куб має 9 осей симетрії та 9 площин симетрії. Таким чином, на цьому уроці ми вивчили властивості правильних многогранників. Їх ще називають платоновими тілами. Правильний многогранник – це опуклий многогранник, у якого всі грані рівні правильним многокутникам, і в кожній вершині сходиться однакове число ребер. У правильному многограннику рівні всі ребра, всі многограні і плоскі кути, всі грані. Існує тільки 5 правильних многогранників: тетраедр, куб, додекаедр, октаедр та ікосаедр. Тетраедр, куб, та додекаедр має однакову кількість ребер, що виходять з кожної вершини, яка дорівнює 3. Тетраедр складається з трикутників, куб з квадратів, додекаедр з правильних п'ятикутників. Тетраедр, октаедр та ікосаедр складаються з правильних трикутників. Відмінність у них в тому, що у тетраедра кількість ребер, що виходять з кожної вершини, 4, вибачте, 3, у октаедра 4, у ікосаедра 5. Існують похідні від правильних многогранників, так звані напівправильні многогранники, прикладом якого є так звані архімедові тіла, які ми розглянемо на наступному уроці. Правильні многогранники та похідні від них мають широке практичне застосування. Це весь матеріал на цей урок. Бажаю вам гарного настрою. До нової зустрічі!